Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає обміняти усіх на усіх полонених бранців українців обміняти на рашистів. Всіх на всіх, якнайшвидше. Ну, будуть обміни. А, тут трошки ну, ще йдуть ще переговори. Жінки домовляються за тіла. Я так розумію, це, напевно, що тіла. Це тіла. Тут є обмін тілами ще. Відбувається повернення і до матерів в Росії просять. Справа в тому, що є дуже-дуже-дуже багато людей на полі залишених. Їх просять повернути жінки. А це не цікавить, це заважає оркам. Оце заважає оркам. Їм це не потрібно. Ага. Але відбудеться обмін, і так розумію, що цей обмін буде на живих людей. Тобто ми їм віддаємо тіла, а нам видадуть цивільних людей, жінок і дітей. Це буде обмін такий. Також в полоні людям надійде допомога. Прийде із-за кордону до них друзі на. Так, це буде і медична допомога, і до них прийде допомога. Ті, хто зараз у полоні. Ще отакий обмін планується. Ну, він не подобається, не хочуть.
Ну і на майбутнє карта миру, що набагато легше будуть здійснюватися обміни. Так, це фортуна, це наш вихід. Ми знайдемо таку, ну, будуть, це буде за допомогою сили, це буде здійснено в такий якийсь важель буде рухати цей обмін. І є, так я бачу, що це буде обмін всіх на всіх, бо карта миру і фортуни — це щось дуже грандіозне. Це буде не, ну, це буде сильний обмін, багато людей. А зараз отакий стан. Надзвичайно багато жінок просять повернути своїх загиблих в Росію. Йдуть домовленість, йде домовленість. Так, і буде домовленість. І на те, щоб людям, які наші люди в полоні, їм надали медичну допомогу і покращили умови, їжу і тепло, щоб в них було. І також звільнили депортованих, напевно, або це масштабний також буде такий обмін на тіла, а вони вертають оцих дітей і жінок, похилих людей. Так, щось пов'язане з дітьми і жінками. Про це вже відомо, мають обміняти. Дуже добрі карти. Прошу, допоможіть нам, вищі сили, якнайшвидше. Заперечую весь негатив. Тут рухалося, тут відкрилася дорога, були обміни. Викупили людей. І тут також будуть викупляти, але будуть ще покращення умови для полонених наших, хто в полоні. Прошу, допоможіть, вищі сили, надайте все необхідне для того, щоб якнайшвидше здійснився обмін. Заперечую весь негатив. Більше агресію чинити ворог щодо полонених не може. Немає змоги у ворога маніпулювати полоненими. Віддає всіх абсолютно, обмінюють. Всіх на всіх. І тих, що ми відомі, і тих, про яких ми не знаємо. Прошу, вищі сили, допоможіть нам.
Так, жінки і діти. Тут обміни, відкриті дороги на обміни. І це будуть від дома. І так, повернуться додому. Дякую, вищі сили. Всіх прошу, допоможіть визволити всіх, хто знаходиться в полоні у рашистів, де б їх не утримали. І цивільних, і мирних, і жінок, і дітей, і чоловіків, і військових, інших професій людей, і громадян інших країн. Допоможіть визволити, обміняти всіх на всіх, або здійснити якусь спеціальну таку операцію по визволенню полонених із рашистського полону, щоб нарешті врятувати їх і повернути до близьких людей. Перекриваю. Так, мають обміняти. Дякую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть здійснити обмін полонених всіх на всіх. Заберіть у ворога всі важелі, всі більше ворог, щоб не міг маніпулювати людьми у полоні, щоб не міг чинити агресію щодо полонених. Надайте всю необхідну допомогу медичну, гуманітарну, все тепло і догляд за людьми, що в полоні, щоб змогли міжнародні організації до них дібратися і допомогти нашим людям, що в полоні. І прошу, врятуйте наших людей, поверніть їх додому, до близьких якнайшвидше. Відкрийте дороги. Буде так, буде так, буде так. Більше нема нічого, що заважає повернути людей із полону і відкрити їхні дороги на повернення. Да будуть врятовані. Буде так. Да буде все сказане здійснене. Отакі мають відбутися обміни грандіозні, дуже потужні. Багато людей потребує. І щоб їх врятували, їх врятують. Верховний суд, карта миру, прошу вищі сили. Ми вас дуже просимо, будь ласка, допоможіть. Допоможіть людям у полоні. Припиніть утримання, більше їх ніхто не утримає. Буде так. Дякую за увагу.